В Нікополь ані вдень, ані вночі не вщухають вибухи від снарядів та дронів. Чи не щодня у місті та районі є поранені та загиблі. Станом на ранок відомо вже про двох людей, які зазнали уражень внаслідок атаки дроном. Після ранкового обстрілу вирва від прильоту артилерії утворилась прямо біля багатоповерхівки. Перебувала вдома під час атаки пані Світлана. Жінка проживає з донькою на дев'ятому поверсі цього будинку. Прибравши залишки скла, вирушила за матеріалами, аби залатати вікна.
Да, страшно, и, и сразу просыпаешься, вот, можно кофе не пить, э, вот, уже весь в делах, в заботах. Э, Ну и самое, конечно, печальное — это а, вот этот весь мусор. Ну и самое главное, конечно, что все целы и здоровы, и живы.
У тій же черзі стоїть пані Олена. У момент обстрілу жінки не було вдома. Про вибиті вікна дізналась від сусідів. Від постійних обстрілів у матері Олени стався інсульт. Не вперше пошкоджено її житло.
Це вже другий раз. Вчора тут дуже багато було осколків, ці летіло, летіло, а так, бо прилетіло. Це, це, вони ж четвертий день вже гадять по центру. Тому, в общем, до нашого дому добрались. Там перший етаж, там постраждав страшно.
Не пощастило й стоматології, яка знаходиться в цьому будинку. Сергій відкрив її понад десять років тому. Зараз же, навіть попри значні руйнування, збирається все відновлювати.
Ты строишь десять лет, да, свой бизнес, но там в один, в один мгновение он заканчивается.
Що саме пошкоджено?
Фасад, э, двери, э, ну там ступеньки, а получается в комнате ожидания там стены.
Ріжуть О С Б, розбирають завали та прибирають будівельне сміття. Одним із перших на допомогу жителям поспішають комунальники.
Продовжуються обстріли міста Нікополя. На жаль, в нас є пошкодження, є е, після обстрілу наслідки, які потрібно швидко усувати для того, щоб нікопольці і надалі могли проживати в своїх місцях. Це убираємо, розбираємо, надаємо необхідні будівельні матеріали для того, щоб закрити вікна, ну і вивозимо сміття, яке після цього буде.
Якщо вам потрібна допомога в ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтесь до кол-центру міської ради. Телефони на ваших екранах.